Навіть не знаю. Але знаєте, люди, зараз не той час, ні та корова, ні та свиня не поможе з тим їхнім, як же ж то воно, ну тим оцінюванням, чи то воно там внутрішнє, чи зовнішнє, ну те оцінювання їхнє, ви мене розумієте. Ой, Тоня йде. Бідна аж зблідла навіть від тої науки. Вчити не покладає рук дитина. Зблідла все. Та ні, не дуже. Ну що, Доня, куди ти хочеш поступити? Може, в педагогічний, а може в який політехнічний, чи в технічний, а може ти хоч в педагогічний університет. Ну куди ти хочеш?
Мам, я заміж хочу.
Доня, чи встигнеш? Так який вуз виберемо?
Мам, а що там буде? Давай зараз про головне поговоримо.
Тобто?
А я кухаря люблю, і за кухаря піду, кухар варить всі котлети і готує вінігрет. І за кухаря піду, бо його я дуже люблю.
Я тобі зараз дам кухара. А, що звідси, вже пішов.
Ну, мам, ну тобі не догодиш.
Ах, не догодиш! Дитино, а то нічого, що ти ще в 11 класі.
Мам!
Ти нам і котлет, і вінігрет будеш готувати сама. І яка в нього зарплата? Ми з татом тебе самі прогодуємо.
Мам, ну добре, в мене ще є. Я лікаря люблю, і за лікаря піду, лікар скаже, ти в солярії відправиться на здоров'я, за це його люблю, і за лікаря піду.
Я тобі зараз дам лікаря. А ну, що звідси, вже?
Ма, я льотчика люблю, і за льотчика піду, він літає на край світу, повезе мене до літа, бо за це я її люблю, і за льотчика піду.
Я тобі зараз дам льотчика. А ну, лети звідси, прийди. Ти що, здуріла?
Мам, ну тобі не додиш, ні один, ні другий, ні третій. Ну, може, хоч на дискотеку пустиш?
На дискотеку кажеш? Ну, на дискотеку пущу. Але тільки з тим кавалером, з яким я тебе зараз познайомлю.
Ну, та який там твій кавалер? Він хоч симпатичний.
Дуже, доня, всі, хто на нього не подивиться, всі усміхаються. А добрий він який, а тихий, а скромний, просто слів нема. Як тут в народі кажуть, білий та пухнастий, і буде слухати тебе всьому, а подружки твої будуть в захваті від нього.
Та покала вже того вашого кавалера.
Так не танцюй.